З початку року змінився перелік обстежень, на які сімейний лікар може видати електронні направлення, аби ця послуга була безкоштовною для пацієнта. Зокрема, перестали оформлювати направлення на М Р Т, К Т та інші складні дослідження. Проте пацієнти досі йдуть в амбулаторію з такими запитами, хоча треба звертатися до вузькопрофільного спеціаліста.
З дві тисячі двадцять п'ятого року внесені зміни про те, що лікар загальної практики, сімейний лікар або лікар-педіатр, ну, лікар з надання первинної медичної допомоги, не має можливості виписувати направлення на інструментальні методи дослідження, які йому не несуть ніякої інформативної інформації. Ну, самі найпоширеніші направлення – це є М Р Т і К Т різних локалізацій і частин тіла. Аналізи, лабораторні обстеження, наприклад, там є певний перелік, який лікар сімейний не дає. Це чітко написано в роз'ясненні листу Національної служби здоров'я України. Якщо це необхідно, то лікар сімейний скеровує до лікаря-спеціаліста, тобто це вузького профільного спеціаліста, який за його рекомендацією, за тим, що необхідно пацієнту, створить направлення, і пацієнт може безкоштовно пройти обстеження.
Найчастіше пацієнти хотіли отримати направлення на М Р Т-дослідження, розповідають в амбулаторії номер десять.
Дуже часто зверталися, майже при тому, як у людей боль... відчували больові синдроми в спині. Більш всього люди хотіли зробити М Р Т. Ми пояснюємо пацієнтам, що це не є основним направленням на обстеження. Є огляд спеціаліста, який вас подивиться, який визначить, потрібно вам проходити це, напра-, це обстеження чи не потрібно вам проходити.
У центрі первинної медико-санітарної допомоги розповідають, які направлення можуть виписати, щоб медична послуга була безоплатна.
Те, що залишилось в переліку, це направлення на рентгенографію частин тіла і органів, це направлення на ультразвукове дослідження, також частин тіла і органів, це лабораторний певний перелік обстежень, і це направлення на фіброгастродуоденоскопію, тобто скопії, колоноскопії, фіброгастро.
З детальним переліком можна ознайомитися на сайті Національної служби здоров'я України або запитати у свого сімейного лікаря, які дослідження є безоплатні та на них можна отримати електронне направлення.